Шановні колеги, працівники Хмельницьких електромереж, наближається саме прекрасне свято для енергетиків – це День енергетика. Цей день, коли сама довша ніч і самий короткий день, і мовби він символізує нашу з вами роботу, що починаючи з цього дня, значить, день все більше і більше стає, значить, на, по продовжуваності своїй, і світла більше, і ми несемо людям світло. І це дуже і дуже гарно, тому що наша професія з вами – це сама героїчна, сама мужня професія. Ми дуже багато з вами робимо, зробили для того, щоб в кожній оселі було світло, щоб горіла лампочка, щоб було тепло у кожному домі. З якими ж здобутками ми підходимо в цьому році до нашого славного свята? В цьому році у нас, у нас вже з'явився власник нашої компанії. Проте всі питання, які ми закладували в бюджет на цей рік, вони всі практично виконані. Це і соціальні питання, і питання, які входили в колективний договір. В цьому році ми оздоровили багато наших працівників, як і планували, трошки навіть більше з перевиконанням плана. Значить, відпочивали в цьому році наші працівники на базі відпочинку Степашки. І вперше в цьому році база відпочинку Степашки у нас рентабельна, тобто ви всі зрозуміли і побачили, що це дуже хороший відпочинок. Значить, по соцстраху теж багато відпочивало наших людей, відпочивали на морі.
В фізіотерапевтичній лікарні вашій теж відпочивало і лічилося багато наших людей. І це плюс. Ми е, соціальні виплати, всі, які заложені були в колективному договорі, теж всі зробили. Значить, і це великий плюс, і спасибі і власнику, який розуміє у цьому плані, що люди і людський фактор – це одне з, один із основних факторів нашої роботи, і він е, все робить для того, щоб у нас була стабільність. З якими здобутками підходить Хмельницькі електромережі? В цьому році у вас теж дуже великі зміни відбулися. Відбулися практично зміна всього керівництва, багато нових працівників з'явилося. І ми гадаємо, що от ті темпи роботи, ті темпи виробничої діяльності, вони не знизилися, а стабільно ви працюєте. І в цьому заслуга молодого керівництва, яке прийшло, колектив встановлюється, проходить становлення колективу. І ми раді дивитися, як у вас це проходить, і завжди допомагаємо в цьому плані. Я хотів би від усієї душі, від самого себе, від дирекції нашої компанії, від профспілкової організації поздоровити з цим прекрасним святом, побажати світла, добра, тепла у ваших душах, побажати стабільної зарплати, побажати, щоб здоров'я вам і вашим сім'ям. І, користуючись нагодою, хочу поздоровити вас всіх із наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати теж всього самого найкращого, стабільності, всього самого-самого найкращого, що ви самі собі бажаєте. Спасибі.
Закінчується дві тисячі дванадцятий рік. Ми на порозі нового етапу в житті України. Це я пов'язую з виборами до Верховної Ради, оновленням її складу. Я думаю, що будуть нові закони. Я буду, думаю, що будуть якісь нові рішення, в тому числі і в енергетиці. Наша компанія в цілому працює успішно. Профспілковий комітет, голови профспілкових комітетів являються однодумцями керівників електричних мереж, структурних одиниць. Практично на кінець року виконано всі основні виробничі завдання і плани. Рік в цілому пройшов насичено. Що стосується роботи профспілкових комітетів, то всі справились з завданнями по літньому оздоровленню працівників, членів їх сімей, дітей. Практично наш колективний договір є Ну, одним з найкращих серед енергопостачальних компаній. І інші галузі, ну, навіть не в долю, скажімо, нам не попадають, тому що, скажімо, ті кошти, які виділяються на профспілкову роботу, дають нам можливість здійснити будь-які заходи масового характеру. Я маю на увазі і такі масштабні заходи, як спартакіади, фестивалі, поїздки вихідного дня, скажімо, надання матеріальної там допомоги на лікуванню, на проведення досугу. І я хотів би сказати, що день енергетика, ну, ми зустрічаємо, зустрічаємо достойно, ми зустрічаємо з гарними результатами. Як би там не було, але забезпечення новорічними подарунками, відзнаки, нагороди нашого товариства, от, грамоти, це все буде створювати гарний настрій на кінець року і буде заділом на наступний дві тисячі тринадцятий рік. Я хотів би всіх поздоровити з наступаючим святом Дня, Дня енергетика, побажати, ну, ще кращих результатів, сподіватися, що наші найкращі традиції якби перекочують і в наступні періоди. І наш колективний договір, який, який ми маємо переглянути в наступному році, буде ще ближче наближеним до працівників, до людини праці, до таких верств, як молодь, ветерани, праця жінок, праця в шкідливих умовах. І завдяки розумінню і допомозі адміністрації ми зможемо, ну, досягти ще кращих варіантів, ще кращих здобутків і якихось нових видів досугу, дозвілля, все таке інше. Ну і хотів би назвати кілька прізвищ, на яких це кращі голови профспілкових комітетів, на яких їхню роботу обмінюватись досвідом повинні інші. Це Яворський Володимир, Мурловно-Кролевецькі електромережі, Адаменко Степан, міські електромережі, Дегтяр Павло, Тульчинські електромережі. Ну і, звичайно, Коцелин Павло Васильович, голова профкому Хмельницьких електромереж, який при склад... виконанні складних професійних обов'язків успішно проводить ще громадську роботу, проводить профспілкову роботу і являється зразковим сім'янином. Всіх святом, всім всього найкращого.
Шановні колеги, від комерційної дирекції та від себе особисто сердечно вітаю вас з професійним святом – Днем енергетика. В цей святковий день зичу вам здоров'я, щастя, добробуту, душевної рівноваги та впевненості в майбутньому. Бажаю, щоб ваша важлива праця на благо рідної батьківщини та українського народу завжди була плідною та натхненною і дарувала вам лише радість та задоволення. З Днем енергетика вас!
Дорогие хмельничане, поздравляю всех с Днем энергетика, с професси- вашим профессиональным праздником. Символично, что сейчас, в самую такую непогоду, вы выполняете, мы выполняем наш долг, мы успешно его выполняем, мы несем электричество, свет в каждый дом, устраняем все вовремя неполадки и э, обеспечиваем энерго- эне- электричеством всю область, и все наши дома в том числе. Хочу вам пожелать, чтобы мы двигались также профессионально и в будущих годах, несли эту энергетику в дома, в семьи, м, заряжали энергией не, не только э, дома и область, но еще и нас самих, энер- людской энергией. Фин- фи- От имени финансовой дирекции также хочу выразить благодарность в- вам, как настоящим профессионалам. Заряжайте и нас электроэнергией, бухгалтеров. В общем, всего самого хорошего вам. С праздничком!